Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд порцелянового статуетку, керамічного посуду, трошки порцелянового посуду і ось така срібло. Перед початком огляду хочу попросити вас, щоб ви підписались на наш канал, якщо дивитесь його не підписані, поставили вподобайку, якщо вам подобається наші з Олександром відео. Ну і коментар. Почнемо. Давайте з порцелянових статуеточок отаких ось. <clears throat> Ось таке ось грошове порося. Ось так воно виглядає. Це, може, Європа, новоділ. Не знаю, ну так, позолотка. Воно недороге. Красивеньке такі розочки тут все гарно, без колов, без тріщин. Ціна йому 120 гривень. Потім отакі закохана пара лебедів з таким сердечком. Тут позолотка така, невеличка така, гарна. Також Європа може. Ціна їм 50 гривень. Потім отаке ось лисеня. Ось так. Стан ідеальний, без колов, без тріщин. Це у нас полонне. Перший сорт. Один карбованець 10 копійок в радянські часи. Зараз йому ціна 120 гривень. Потім отакий переплясик міні. Також в ідеальному стані. Все гарне, без колов, без тріщин. Ціна йому 150 гривень. Це полонне. Потім отака ось рідкісна. Ще раз попалась статуеточка. Дівчина з кубиками. Ось така дівчина. Ось так сидить. Злажує кубики, грається. Дуже гарна статуетка. Тут трошечки є ось цяточка така. Недоливчик по шиї тут. Ну, так взагалі дуже гарна статуеточка. Рідкісна, до речі. Це у нас городниця клеймо.
Перший сорт. Ціна їй 2700 гривень. Потім ось така, діти кормлять голубів. Також ідеальний стан. Без сколів, без тріщин, стан як з магазину. Позолотка, все дуже добре збережено. Це у нас Полонне, перший сорт. Ціна їй 750 гривень. І ось така попалася дуже-дуже рідкісна статуетка. Романтична зустріч. Чи романтичне свідання. Отак ось він, гусар такий. Залицяється, цілує ручки своїй дамі серця. Така шпага у нього тут. А у дами така ось собачечка тут сидить. Дуже красива, рідкісна статуетка. Отак вона ззаді виглядає. Тут такий горщик, ваза. В неї можна поставити якусь маленьку квітку. Не знаю, ось так от ззаді вона. Стан ідеальний. Також як новий. Це у нас київський завод. Клеймо на експорт. Перший сорт. Статуетка дуже рідкісна, заввишки така сантиметрів 30. Ціна їй 6 тисяч гривень. Так, давайте її сюди поставимо в сторонку, щоб потім посуд отак ось поставимо. Так, далі почнемо з посуду. Ні, щоб вона не мішала. Господи, куди її діти? Так, ось така чайна кофейна пара. Також дуже рідкісна. Ось така позолота, дивіться, яке гарне. Зараз вам покажу чашечку. Ось. Також стан майже ідеальний, і не користувалися. І клеймо ось таке, старий Довбиш. Позолотка всередині отака. Ну, класно, я не бачив такої чашечки. І ось таке блюдце. Тут є надпись дарственна, подарункова: Тані в день рождения от Веры. 1957 рік. Ось така позолотка. Тобто, ось бачите, це їй вже майже 70 років. І також таке клеймо, перший сорт, Довбиш старенький. Ось так вона виглядає. В колекцію кому, дуже гарна річ. Ціна їй 200 гривень.
Так. Потім ось така тарілочка. Це у нас косівська кераміка, косівський розпис. Дуже красиве. Ось так. Ззаді тут така річ, щоб її підвісити на стіночку. Дуже гарна така, мабуть, це мельниця, борошно. Ну, не знаю. Художники її рисували, малювали. І, знаєте, кожна тарілка, вона відрізняється своїм малюнком, тому що якийсь художник її малював в гарному такому настрої, хтось може в поганому. Ну, я гадаю, в поганому настрої тут неможливо їх малювати, тому що займатися улюбленою справою — це дуже гарна річ. Ціна цієї тарілочки 300 гривень. Потім ось така тарілочка, ще більша. Гляньте, які квіти. Дуже гарна вона на стінки, дуже гарно. Вони виглядають, ці тарілочки. Ось так от вона. Також тут теж така зацепочка. Сантиметрів більше 30 вона в діаметрі. Ціна цієї 500 гривень. Потім ще отакі більші. Нагадую, це косівська кераміка, косівський розпис. Ось така. Такі квіти. Дивіться, як художник майстерно вимальовував це все, вигадував ці малюнки. Тут є підпис художника Старух. Оце художник Старух її виробляв, малював. Ціна цієї тарілочки 700 гривень. І ще одна така також. Дивіться, яка гарна. Косівський розпис, він відрізняється своїми орнаментами, квітами, кольором. Дуже гарні речі, красиві, дуже подобаються. Ось так, така глибоченька. Також тут зацеп і Тут підпис також є художника. Я не можу його роздивитись. У мене зір не дуже гарний. Ну, кому потрібно, якщо надо, <clears throat> роздивлюся, задавай, пишіть коментарі, я напишу, хто це, який художник там. Ціна цієї тарілочки також 700 гривень. Ось так є сюди. Потім отакий ось ведмідь з бочкою меду. Гляньте, яка гарна, річ нова, ніхто її не користувався. Можна сюди мед або цукор. Ось така кришечка. Ось так, бачите, тут ніхто її не користувався. Це на подарунок дуже гарна річ. Це, мабуть, або славянський комбінат кераміки. Ну, мабуть, скоріш всього. І ось така кришечка. Гляньте, все горить. Як на подарунок, не буде соромно за таку річ, гляньте, а? І ціна 300 гривень йому. Потім ще гарна річ для поціновувачів васильківської кераміки. Дивіться, таке барильце. І що саме головне, є ось на нього кришечка. Скільки я у людей бачив, вони всі без кришечок. Кришечки тірялися. Така ось обливна кераміка, гляньте, васильківська. Як художники малювали, видумували оці всі орнаменти, квіти, малюнки. Ну, клас. Ось тут отак ось збоку. Стан ідеальний, він без сколов, без тріщин, ніде нічого немає. І ось така до нього кришечка, гляньте. Ось вона губиться завжди. І люди потім шукають цю кришечку, а немає. А тут все є. І ціна 1000 гривень. Так що дивіться. Так, і наостанок для поціновувачів срібла. Ось така, гляньте, яка гарна, красива срібна чайна пара. Це срібло все. Дивіться. А? Зараз вам покажу чашечку. Гляньте, які емалі. Всі без пошкоджень. Тут написано Мінськ. Ну, ось так, срібло. Гляньте, тут емалі на ручки. Дуже красива річ, гарна. Гляньте, як горять емалі гарячі. Ось клейма срібні, щоб ніхто не сумнівався, це Дуже рідкісна річ. І ось така до неї таке блюдце до цієї чашечки пара. Гляньте, також все в емалях горить. Ніде не сколов, не тріщин. Для колекціонерів. Ось так от воно виглядає. Ось клейма, бачите, срібло. І ось так вона в парі, гляньте. А? Вага цієї чайно-кофейної пари десь приблизно 200 грам срібла. Ціна 20 тисяч гривень. Кому що сподобалося, мій телефон Viber буде в описі під цим відео. Пишіть, дзвоніть. Нагадую, що є функція, якщо не вистачає на даний момент коштів, ви можете забронювати річ, яка вам сподобалася, сплативши 10% від ціни, і вона пару тижнів вас зачекає. Також не забувайте стіл добра, допомагати нашим Збройним силам. Це їм дуже потрібно. Приближайте нашу перемогу. Ну, а також хочу побажати вам всього гарного, бережіть себе, бережіть своє здоров'я, мирного неба всім і зустрінемось в наступному огляді. До побачення.